Я зачитаю для слави Господньої Євангелія від Івана, перший розділ. Євангелія від Івана, перший розділ з 12 і 13 вірші. А всім, що його прийняли, їм владу дано дітьми Божими стати, тим, що вірять у ім'я Його, що не з крові, а не з пожадливості тіла, ані з пожадливості духа, мужа, але народились від Бога. Друге місце – це Галат, 3 розділ, 26 вірш. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Амінь. Сонце, зорі, нас всіх створив Господь. Я не знаю, чи ви задумались про це, я коли читав це місце, про народження від Господа, я думав про народження дітей. І несучи на руках свого маленького сина, я ось собі думаю, рік назад не було його. Взагалі його просто не існувало. Ніде. В якийсь момент Господь дав життя, і він появився. Кожен із нас, подивімося на себе, навколо нас. Нас не було, не існувало, але по милості Божій, по чуду Господньому, Господь нас створив, слава Йому. Це взялося начебто не від чого, не було і є. Чи це не милість Господня над нами? Більше того, по своїй милості Господь по любові своїй знайшов можливість і бажання подарувати життя духовне наше. Він дав можливість нам стати дітьми Божими. Слава Господу! В якийсь момент, живучи в цьому світі в марноті, не знаючи, куди рухаючись, для чого живемо, чомусь Господь по любові своїй, Він захотів і зробив таку маленьку мить, яку ми не можемо осягнути своїм розумом. Він дав життя нашому духові. Слава Йому! І Слово Господнє говорить про те, що ми отримали вірою. Ми стали дітьми Божими вірою. Переді мною брат, він докладно говорив про те життя, яке ми отримуємо через Господа, через віру. І ось ця справа стати дитиною Божою, вона є законною. Ви знаєте, ми законні діти Божі, якщо приймаємо вірою.
Не просто ми називаємося. Каже апостол Іван, вам дано владу стати ними, не називатися, вам дано владу через віру. А чому так? Тому що Христос віддав своє життя за нас. Він це законне звання дитини Божої в моєму і вашому житті. Він досягнув, віддавши себе, проливши кров. Віддавши самого себе і все, що маючи ціни, полишивши на небі, раді того, щоб я і кожен із нас міг стати дитиною Божою. Слава йому за це. Це велике і чудне. І нам неосяжне. І коли роздумуєш про життя Господом, будучи в Його сім'ї, воно чимось стає особливим, правда, в нашому житті чи ні? Особливим. І життя з Господом, воно є особливим, воно не таке, як в цьому світі. І якось воно несе відбиток або різнить нас від цього світу. І ось про це коротко я би хотів подумати, як Господь нас відділив або зробив іншими в цьому світі. Що трапилося в моєму і в нашому житті, і в тому, хто захоче поміняти своє життя, що поміняється, якщо прийме рішення служити Господу. Апостол Павло до римлян, він пише такі слова. 8 розділ, 14 вірш. 8:14 до римлян. Бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Браті і сестри, діти Божі, народжені згори, які прийняли Ісуса Христа в своє серце, які розкаялись в своїх гріхах, і Господь був здатний і мав владу простити нас, відродити. І Він свого часу на таємній вечері Він сказав: дивіться, я лишаю вас, я ухожу. Я, можливо, піклувався про те, що ви мали їжу. Я навчав вас. Коли приходили релігійні діячі і докоряли, а можливо, шукали причини на учнів, я заступався за вас.
Ну, приходить момент, я лишаю вас. Ну, знайте, я когось пошлю вам. Не лишу вас сиротами. У вас буде особливий опікун, який буде вас провадити далі. Він буде вас потішати. І в цьому є прелість, в цьому є велика прикраса і надбання у Господа Ісуса Христа, що, будучи дітьми Божими, присвячуючи своє життя Господу, ми не лишаємося сиротами. Нас по земній дорозі провадить Дух Святий, слава Господу. Справжніх дітей Господніх, ті, що присвятили своє життя Господу, вони не лишені самі. Вони водимі Духом Божим. Вони проваджені через земне переживання, через радощі, не самі. З ними завжди є Дух Господній. Слава Йому! Це велике, велике надбання в нашому житті. І коли ми думаємо, Господи, а як Ти провадиш? І особливий, яскравий приклад лишив нам Ісус Христос, правда? Син Божий, живучи на землі, Він показав нам, як Дух Божий провадить на цій землі, як Він веде його. І коли ми читаємо з перших сторінок, ми бачимо, що Господь покликав до служіння, вже почалося служіння Ісуса Христа. І що перше зробив Дух Святий? Куди Він повів? В пустиню. Для чого? Написано, що дьявол його спокушав. Для дьявола, я так розумію, дивлюся, кожна річ, вона для того, щоб мене вбити, знищити, спокусити. Для нас, дітей Господніх, кожна спокуса – це є випробування або проба нашої віри. Це наш досвід зростання з Господом. І з життя з Господом, дивлячись на Ісуса Христа, ми бачимо, що водимі Духом Святим у нас будуть періоди в житті, коли у нас будуть випробування, правда? У нас будуть випробування нашої віри, випробування наших відносин з Господом в сім'ї, в церкві. Будуть моменти, коли проваджені Духом Святим ми можемо потрапляти в скрутні обставини. І що ми бачимо з цієї історії? Що ми учимося, як Христос долав ці випробування, ці спокуси. Що Він робив? Він був 40 днів в пості і молився.
Дух Святий, коли нас провадить на цій землі і часом трапляються випробування, ми цього не уникнемо і ми не можемо сказати, ми проживемо райське життя без переживань. Ні, но даючи, проходячи оцею долиною часом такої темряви, що ми йдемо на ощуп, що ми не розуміємо, як, но є поряд Дух Святий, який нас провадить. І коли приходить спокуса, подібно до Христа, і дьявол каже, дивись на то, дивись на це, завжди є поряд Дух Святий, слава Йому. Який скаже, дивись, написано, дивись, ти читав у Слові Божому, дивись, що Господь каже. Дивися, тобі потрібно зараз помолитися, тобі потрібно лишити свою роботу, лишити свої буденні справи. Возьми день поста. Дух Святий говорить, тобі потрібен зараз особливі відносини з Господом. І проходять дні, і ми бачимо, а Дух Святий провів. Господь не лишив сиротою, слава Йому. Тому що це Його обітниця. Він каже, що діти Божі будуть водимі Духом. Він буде побуджувати. І нам, як тим, хто присвятив себе Господу, потрібно приготувати своє серце, щоб бути чуйним до Нього. А що ти хочеш в цей період мені сказати, Господи? Як мені повестися, яке мені слово сказати? На що мені звернути увагу, яку мені відповідь цій людині дати? Я не один, я не лишений тут. Зі мною є Дух Господній. Далі, ми, дивлячись на життя Господнє, ми бачимо, що Господь, кличучи на служіння Ісуса Христа, в нього була певна ціль, правда? Проповідувати Царство Боже, звіщати Євангелію, добру новину. Основне, що робив Христос своїм життям, Він звіщав добру новину, що є визволення, приходить спасіння. І так само, живучи на землі, ми маючи турботи, клопоти, дітей, школу, будівництво, городи, різні справи. Но в цьому всьому чудний Господь Духом Святим веде церкву свою, яка проповідує Євангелію. І Господь здатний взяти кожного із нас, на тому місці, де ми є, на роботі, на навчанні, з сусідами, з рідними, Дух Святий здатний, і Він провадить нас, щоб звіщати визволення для полонених, щоб звіщати, що є спасіння в Ісусі Христі. Це робить Дух Святий. Каже Слово Господнє, що Він вилив Духом Своїм любов в наші серця.
Він дає ту любов до наших ближніх, щоб мати здатність звістити їм про спасіння. І часом людською мірою прояв цієї любові являється безумством, нерозумним. Ісус Христос, проповідуючи, годуючи тисячі людей, і віримо, що Духом Божим Господь веде його через море. Він іде по воді, знаємо цю історію, буря, учні. Не буду розказувати, бо часу мало, але суть в чому? Він Духом Божим, любов'ю Божою веде на другий берег моря. Зачем? З тої сторони тисячі людей, десятки тисяч, які стоять і слухають: Христос, чому тебе Дух сюди привів? Там є один чоловік. Гроші, витрати, учні плачуть, кричать, тонемо. Не розуміємо, що робиться. Багато стільки ресурсів затрачено. Одна людина. Господь повів ради одної людини, щоб дати спасіння. Слава Господу! І часом дивимося на своє життя і думаю: Господи, чому Ти раді мене прийшов? Чому Ти прийшов раді того, щоб покликати моє серце? Що я заслужив? Нічого. Але це керувався Дух Божий, Він керує в всяких моментах. І часто, зачастую Дух Божий говорить в серцях дітей своїх і каже: піди, піди, скажи. Зверни увагу на ту чи іншу обставину, на ту чи іншу людину. Ти думаєш, це дорого, це невигідно, це багато причин є матеріальних. Но є Дух Божий, який веде тебе і показує вищу ціль і цінність. Каже, в мене є спасіння для цієї людини. І за неї я вмер. Слава Господу! Що Господь не лишає свою церкву. Він не лишає дітей і Він не ділить на здібних, нездібних. Він здатний використати кожного у своєму стані. Часом, коли немає можливості, Господь будить ночі і каже, помолися про того чи про іншого, і не знаєш чому. І згадуєш, Господи, благослови, бережи. Тому що ми милостю Господньою і Духом Божим охрещені в тіло одне, як церква Ісуса Христа. Слава Господу! І свого часу, в свій момент, Дух Святий, Він провадить кожного. І це все, що Він робить, Він робить не просто так, а на спасіння. Кожна річ, кожна підсказка, кожне слово в моєму житті, яке робить Господь, Він не робить надарма.
Він, щоб наближити до себе, для того, щоб дати спасіння, щоб визволити. І навіть часом, коли я, як людина, здатна спати в спокусу, здатна спіткнутися і впасти в якийсь прогріх, Дух Святий, Він приходить і докоряє. Він приходить і відправляє, тому що Він хоче спасіння, Він хоче визволення для моєї душі. І Він це робить. Він провадить. Він ніколи не запровадить моє життя в якесь ярмо. Каже Христос через Слово Господнє до наших сердець, що Він прийшов і визволив нас від марного життя. Від марного, безцінного, яке, проживши, можливо, в хорошому достатку і в кінці лишиться без Господа. Він від цього визволив. І часом, коли ми, люди, здатні знову впасти в ярмо якесь, можливо, марноти, ми не лишені сиротами, є Дух Святий, який приходить і може нас виправити, може вивести, докорити, поправити. Це є милість Господня. І нехай Господь, Він далі працює над нашим серцем. Нехай Він далі береже і пам'ятаємо, Він ніколи нас не запровадить в рабство, тому що Дух Святий є Дух свободи, слава Йому. Він ніколи нас не заведе в рабство гріха, в рабство марноти, в рабство суєти. Він не попровадить, це не є шлях для того, щоб закінчити і отримати вічність з Господом. Але Він завжди, навіть ведучи через переживання і сльози, Він доведе нас до тої небесної оселі, яку приготував Ісус Христос. Слава Йому! І наостанку хотів би звернути увагу свою і кожного із нас, що ми також здатні і потеряти синовство, правда? Ми здатні. Ми здатні потеряти. В якийсь момент не лишитися вірними. В якийсь момент зневажити Духа Святого. Його поклик любові до спасіння, ми можемо це зробити. І нехай Господь нас милує від цього. Будемо молитися і просити: Господи, бережи нас від цього, щоб ми не поміняли синовство Твоє на марне це життя, на це дочасне. А лишилися вірними Тобі до кінця, тому що Ти зробив все, Ти віддав, Ти визволив, Ти спас, Ти дарував нас зватися і стати дитиною Твоєю. Ти подарував це, і більше того, Ти дав Духа Святого в наше життя. Щоб ми були вічно з Тобою, ми здатні були пройти. Як казав перший брат Ілля, щоб ми отримали силу бути свідками Його, щоб ми отримали силу бути дітьми Божими. Ти це все зробив. Допоможи нам в цьому. А хто ще не примирився, Не віддав своє життя Господу. Віддайте для Господа. Лишіть ярмо цього світу. І ви отримаєте натомість ви отримаєте Боже отцівство. Ви законно зможете називати Батьком Небесним своїм батьком, який піклується. І тоді Дух Святий здатний всі переживання, які маємо, і ці проблеми, і це горе, яке ми маємо навколо нас. Ми зможемо прийти з Господом, з Духом Святим і лишитися вірним Йому. Давайте ми подякуємо Господу за Його любов, за милість, за ласку проявлену сьогоднішній день до нас. Бо милість Господня обновилась сьогодні над нами. Слава Йому! І при цьому всьому подякуємо, що Він нас не лишив сиротами. Він зробив нас дітьми Божими. І Він здатний зберегти наш дух, душу і тіло до приходу свого. Йому нехай буде слава за це. Амінь.